Ну а передача іранських балістичних ракет Росії отримає рішучу відповідь з боку Євросоюзу. Пропозиції щодо цього вже надав верховний представник ЄС з закордонних справ Жозеп Боррель. Як повідомляє агенція Reuters, про це під час брифінгу заявив речник Єврокомісії з зовнішньої політики Петер Стано. За його словами, відповідь з боку ЄС буде швидкою і стрімкою. Водночас речник додав, що будь-які подібні заходи мають бути узгоджені з усіма країнами Євросоюзу.
І в Україні почав працювати завод, де виробляють наші набої для автомата Калашникова. Про це повідомляє видання Defense Express. Зазначається, що бійці вже використовують патрони на передовій. Маркування упаковки не містить дані про потужності виробництва. Але, як пише Defense Express, більш ніж важливим є сам факт надходження до ЗСУ українських набоїв, особливо в умовах, коли фази про будівництво патронного заводу лунали ще з далекого 2014 року.
Ну і на Курському напрямку противник різко перейшов від тактики закидування кабами до механізованих штурмів з застосуванням значної кількості техніки. Про це повідомив паблік військового ЗСУ «Офіцер Плюс». За його даними, росіяни змогли накопичити і переправити через Сейм бронетехніку для наступу. Ну а Z-пабліки пишуть про спробу прориву в напрямку села Снагость підрозділами 51-го полку ВДВ. І також до штурмів залучили ще один підрозділ з бойовим досвідом в Україні – доукомплектовану 155-ту бригаду морської піхоти РФ. Хлопці відбиваються, маневрують, штурмують. День тактично продуманих боїв, написав військовий ЗСУ В'ячеслав Бунятов у своєму телеграм-каналі «Говорять снайпер».